Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Через раптовий прицільний обстріл росіян він миттю втратив своє господарство. Потужна ракета розтрощила усе довкола та знищила десятки тонн збіжжя фермера з Оріхова на Запоріжжі. А через такі атаки від самого початку Великої війни потерпає усе селище. Днями окупанти не пошкодували потужного боєприпасу, який зруйнував будинок, де мешкали старенька із дочкою. Жінки дивом вижили. Та попри все люди не опускають рук.
Будь ласка, прийом.
Неквапливо по-господарськи пан Яків крокує майданчиком, де нещодавно вирувало фермерське життя, допоки посеред підприємства не гепнулась російська ракета.
Или Іскандер, или Х. Х-41.
Вибух проломив у бетонному покритті майданчика чималу вирву та потрощив усе довкола. Від двох ангарів лишилися шматки понівеченої обшивки, що розлетілися на десятки метрів.
Тут в мене знаходилось зерно, другий склад – це була мельниця, млин. Я там перерабатував цю продукцію, пшеницю на борошно. Порозривало все. Ніякої переробки, ніякого виробництва, нічого.
Старенький комбайн, який геть усе тут можна здавати на брухт.
Бункер пробитий, кабіна пошкоджена, і радіатори з тої сторони один і другий, вони пошкоджені.
Через той прицільний терористичний обстріл росіян фермер миттю втратив ще й зо 30 тонн зерна. Це рештки, що вцілілі, утім зиску з того жодного.
Ось в каміння, горівше все. Оцього вибуху, воно як летіло і горіло заразом.
Тутешній сільський голова пан Микола твердить, селище, де мешкає більш як 3000 люду і яке за лічені кілометри від роз'ятреного Оріхова, так само щодня потерпає від російських ударів.
У нас є два види обстрілів. Перше – це ракети С-300, це точечні одноразові, це йдуть по цілям. І інше – це обстріли на лінії розмежування. У нас наша територія знаходиться недалеко від фронту.
Ось один з таких прицільних ударів росіян. Замість приватного будинку самі руїни.
Цоколь, куски цоколя, бачите. Значить, теж було, да, удар був конкретний.
Тут, кажуть сусіди, мешкали старенька із дочкою, яка на момент удару була удома і лише якимось дивом вижила. Люди викопували її з-під завалів.
Її 80,
Дочку там прикопало, її викопали.
80.
Фермер пан Яків, що має під 60 гектарів землі, твердить, зібрати та зберегти рештки врожаю соняшника йому допоможуть інші фермери.
Кого я знаю, своїх колег, своїх партнерів, вони мені окажуть цю допомогу.
А ще він сподівається колись відродити своє підприємство, що забезпечувало роботою майже десяток людей та борошном усіх тутешніх. Утім, каже, хіба що після нашої перемоги.
Після перемоги тоді вже що то можна планувати.
Які то плани строять. Час, в даний час, трудно це сказати.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.